Привіт! Сьогодні хочу вас познайомити із нейромережею для створення та генерації музики. Це Suno A I. Програма дуже легка у використанні, реєстрація дуже легка та швидка. Тут ви маєте на день п'ятдесят безкоштовних кредитів для того, щоб створювати свою власну музику. Просто переходимо на вкладочку «Створити». Задаємо певний опис пісні. Якщо ви полюбляєте писати вірші і хотіли б їх поставити на музику, це дуже зручно. Та натискаємо «Створити». За одну генерацію програма видає нам два варіанти пісні. Також тут можна створити привітання для своїх рідних, для певних особливих випадків, додати певні настрої музики і тому подібне. Отож, поки ми розмовляли, у нас згенерувалася музика. Давайте прослухаємо.
Знову дзвоник прозвенить, і ти знаєш для кого. Все минуло, як і ми, залишився тільки спогад.
Правда, непогано.
Чому ти плачеш, мамо?
Інший варіант.
Знову дзвоник продзвенить, і ти знаєш для кого. Все минуло, як і мить, залишився тільки спогад. Чому ти плачеш, мамо? Це ж просто роки пройшли. Сьогодні зайві слова, сьогодні трохи спокій. Спогад.
Також мені дуже подобаються попередні спроби згенерувати пісні.
Навіщо грати ролі, кидати на вітер слова? Хто хоче, знайде паролі, душа кохання від себе не схова. Навіщо ховати блиск?
Правда, цікавий сервіс.